Привіт. Сьогодні 68-й день. Я тільки що подивився, але знову забув. 68-й день, понеділок, 23 червня. Пів одинадцятої зараз, у мене ще купа часу. Коротше, що? Вчора відчував, що трохи хворий. Сьогодні теж прокинувся, зрозумів, що досі хворий. Таблетками закинувся, прокинувся о 10:20, об 11 на поїзд. І валявся в ліжку до 10:30, думав, що в школу вже не піду. Але пішов, почистив зуби, вмився і зрозумів, що почуваю себе не так вже й погано. Потім пішов в школу, приїхав двохетажний поїзд. Це прикольно. Я дивлюся, людей немає, столик там отакий, такий от величезний. Там хоч спати можна, є занавіски на вікнах, але сонця не було, тому таке. І я хочу, щоб всі поїзди були як мінімум такі, бо це реально дуже зручно, дуже прикольно. Але вони ходять раз в рік, мабуть. Я приїхав в школу, в школі трохи позаймалися. Я написав, ще коли вдома був, індусу, що мене, мабуть, не буде, бо я трохи хворий. Він написав окей, я потім йому написав, що я все ж таки буду, він написав, що його не буде, бо він хворий. По ітогу я прийшов, він прийшов, я <laughs> не зрозумів ніфіга, потім мені ще іранець написав, що він теж, мабуть, не прийде. Я сказав, що він не прийде, потім він мені пише, що він прийде після паузи, щоб я сказав вчительці. Ну, то я їй сказав вчительці. У нас цієї неділі тільки 4 дні вчитися. Я спитав після уроку у вчительки за екскурсію, бо вона попередньої неділі казала, що у нас має бути екскурсія, але вона не знає з ким. Вона сказала, що, скоріш за все, у нас екскурсії ніякої не буде, бо у них шеф не зробив для нас план. Вона ходила 2 рази, інша вчителька ходила один раз, і він сказав, це плану немає, типу. І все. Так, що ще? Вчителька порофлила, сказала, щоб я її попросила, щоб я її навчив мові. Мабуть, жарт був, а якщо не жарт, то я в шокі. Але я думаю, що це все ж таки жарт був. Хоча звучало так, двосмисленно. Потім після уроку іранець спитав, чи хочу я йти далі гуляти. Я сказав, що я не проти, і що він думає. Він сказав, що можна піти. Я сказав, що можна повчити німецьку, а можна піти на спортмайданчик. Він запропонував йти на спортмайданчик, але побачив хмари і сказав, типу, Мабуть, буде дощ, давай завтра. Я сказав, та все нормально буде. Ага, звісно. Він все ж таки пішов додому, а я коли прийшов на вокзал, ліванув дощ. А там поспілкувався трохи з іншим іранцем, йому вже років 50, він з нами в групі вчиться. Поспілкувалися трохи, та й він поїхав до себе додому. Поїзд у мене перший раз відмінили, потім другий раз я стояв на вокзалі, до мене підійшла тітонька, щось сказала німецька, зрозумів назву мого міста, покивав головою. Вона сказала ще щось і сказала автобус. Я теж зрозумів тільки автобус, покивав головою. Починав йти, вона мені щось каже. Каже, показує рукою, каже автобус, я махаю головою. Іду собі. Мені здається, що вона може щось в мене питала, я помахав головою і пішов. <laughs> Не знаю. Коротше, коли перший поїзд відмінили, це я спілкувався з іранцем, у мене ще було півгодини до наступного, який все ж таки не прийшов в майбутньому. Ну, я побіжав на спортмайданчик, там як мало полазив по турнікам, бо там реально прикольна така. Прикольний майданчик. Є де полазить, але труби були слизькі, тому було трохи гірше, ніж зазвичай. Але, в принципі, було весело. Ось цей час, нагадую, я відчував, що я трохи хворий, тому я ще й у класі відсів так, щоб нікого не болячить. Приїхав додому на автобусі. Що? Ну, і от зараз трохи YouTube подивився, трохи аніме подивився, трохи поїв, попив какао і сходив в душ. Голова ще волога. Зараз викладу відео і буду вже відпочивати. Я поспілкувався з чатом GPT на рахунок німецької. Зробив йому складне речення, він сказав, це, звісно, складно і ніхто так не каже. Але ось тобі, я йому кажу, зроби мені максимально складне. І він мені написав отаке речення. Це капець, звісно. І це ще треба буде вчити на С2. На С2, звісно, я не піду. Хто вчить С2 в школі? Мабуть, то С1 максимум, С2, кому воно надо. Тим паче, здається, зараз С1 вже закрили і нікого туди не пускають. Тим паче С2. Окей, ну, там після цього вже подивимось. А зараз там валяється кіт. Мабуть, я піду вже відпочивати, спати. До завтра. Бувай.